Будемо починати говорити про аналіз подій сьогоднішніх, те, що відбулося зранку. Долучаємо до нашого прямого ефіру Олександра Мусієнка, військовослужбовця Сил ТРО Збройних сил України, військового експерта.
Вітаємо вас, Олександре.
Вітання. Ранній ранок сьогодні був для Києва і для Київщини. Ми бачимо, що росіяни переходять до такої нової тактики. Вони використовують такі точкові удари замість масованих, і деякі називають їх безсистемними. Сьогодні були займання одразу у 4 районах столиці. Також на Київщині було гучно. Є інформація про одного загиблого. Як ви бачите розвиток подій і яку тактику використовує зараз Росія?
Справа в тому, що насправді тактика серйозно не змінилася. Вона полягає в завданні тих же самих терористичних ударів. Можу сказати, що взагалі, скоріш за все, ворог планував завдання ударів 11 лютого. Ця атака мала бути значно масштабніша. Вона передбачала б застосування, в тому числі і стратегічної авіації Росії, літаків Ту-95. Але, як відомо, події, які відбулися в Саратовській області, зокрема і в районі Енгельсу, завадили літакам Ту-95 здійснити відповідні маневри, в тому числі із заряджання, підвішування ракет і так далі. Вони не могли в повній мірі скористатися авіабазою Енгельс, тому що там була атака дронів, і, як відомо, був пошкоджений значно військовий об'єкт російський, зокрема НПЗ, який здійснює постачання російській армії. Відповідно, вони дещо скоригували свої плани і фактично використали тільки балістику, хоча планували першопочатково застосовувати і крилаті ракети. Мета обстрілу балістику української столиці, вона носить виключно такий терористичний характер, тому що якщо напередодні 11 лютого ми бачили, удари були скеровані по інфраструктурі газовидобувній, зокрема, як повідомляло Міністерство енергетики, це зрозуміло, це помста за те, що Україна ухвалила історичне безпрецедентне рішення про позбавлення російського транзиту, так, газу, це зрозуміло. І тут зараз по українській столиці це відверто така фактично терористична мета. Плюс я думаю, що це носить більше і геополітичну площину, вочевидь, оцінюючи, який тиждень відбувається зараз і конференція з питань підтримки України в форматі «Рамштайн», і Мюнхенська конференція з питань безпеки. Все це відбувається фактично за повної ізоляції Росії, абсолютно заслуженої ізоляції. Безумовно, їм дуже важко з цим змиритися. Ну, а які ще інструменти має Кремль нагадати про себе, окрім як завдати терористичних ударів? Тому, власне кажучи, вони це продовжують робити.
От якраз ви вже фактично зачепили тему наступного питання нашого. Ми входимо від сьогодні в такий цикл надважливих світових безпекових і оборонних подій. Сьогодні буде відбуватись засідання групи «Рамштайн», вперше під головуванням Британії і США там будуть виступати, як вони там в медіа пишуть, як спостерігачі, будуть більше слухати і розбиратися в тому, як це все працює. Завтра, 13 лютого, міністри оборони країн НАТО збираються в Брюсселі, і це буде теж перша зустріч міністра оборони США Піта Гегсета з колегами європейських країн НАТО. А післязавтра стартує, 14 лютого, стартує Мюнхенська безпекова конференція, де вже буде віце-президент США Джей Ді Венс. Як ви, ну, очевидно, що в нас великі сподівання на всі ці заходи, і ми уважно слідкуємо і ловимо будь-яке слово учасників цих подій, які будуть відбуватись. Чого нам реально очікувати? Нам і яке завдання ми собі ставимо? Хоча б не втратити ту підтримку, яка вже є. Ми не говоримо про посилення, тому що Штати поки що не озвучують готовність надавати нові пакети підтримки. Чи, можливо, це буде навпаки прорив, і вони можуть відреагувати, почувши щось? Чого очікувати, як ви бачите все це?
Ну, по-перше, я би сказав так, що ми маємо сподіватися в першу чергу на Сили оборони України, на Збройні сили, які проводять зараз активні дії по стримуванню ворога, в тому числі по завданню ударів по російських військових об'єктах і по тому, щоб витісняти ворога, зокрема і з позицій, зайнятих раніше в Курській області, і не тільки. Але можу, звичайно, сказати, що ось ця позиція, яка зараз створюється, зокрема і в військовому плані, вона підкріплює і допомагає, звичайно, нашій позиції, нашій делегації, яку буде очолювати президент України Володимир Зеленський, зокрема на Мюнхенській конференції з питань безпеки, а фактично допомагає заходити з сильної позиції. Крім того, що я можу сказати, ви знаєте, я вже раніше говорив і можу повторити, що, як мені видається, що всі ось ці заяви, які лунали раніше з приводу того, що планується, що пропонується, то що з боку наших партнерів, зокрема, чи може бути зміна в позиції Сполучених Штатів, яка вона буде тощо, це все може розбиватися об те, що Путін буде демонструвати своєю агресивною, неадекватною поведінкою, як це, наприклад, відбулося з обстрілом української столиці. І, власне кажучи, це просто буде спонукати навіть тих наших партнерів чи тих політиків, які, можливо, дещо там поміркованіше, скажу так, або дуже обережно висловлювалися щодо того, яким чином в подальшому підтримувати Україну, це буде їх спонукати навіть їх до більш активних радикальних дій для того, щоб зупиняти Росію. Адже, ну давайте пройдемо навіть по хронології. Ми побачили багато заяв, зокрема від президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа, про те, що, мовляв, можливо досягнути відповідної угоди, про те, що є сподівання на те, що вдасться завершити війну у 2025 році. Але що відповідає Росія на всі ці дії? Вони говорять устами заступників міністра закордонних справ Рябкова і інших одне, а на ділі ми бачимо зовсім інше, продовжують завдавати ударів, терористичних ударів по українській території, так само і по українській столиці. Тому, власне кажучи, це і є відповіддю. І тут очевидно, що це є вкотре підтвердженням тих слів, про які говорить президент України Зеленський, з якими виступає Україна, про те, що Росію можна тільки змусити до того, щоб піти на якийсь діалог, який буде більш-менш конструктивним, і змусити їх піти на поступки. А можна це зробити інструментарієм, який давно вже є на столі, і він викладений. Постачання озброї, озброєння сил і засобів і жорсткіші санкції та ізоляція Росії. Все іншого просто і вкотре просто ось ці дії Росії, вони підтверджують правильність української позиції. Тому я думаю, що фактично Путін, який намагається ось цими терористичними ударами продовжувати залякувати український народ, спробувати схилити Україну до якихось там кроків і компромісів, він насправді просто навпаки, тільки фактично говорить про те, що українська позиція є правильна, про те, що його можна зупинити тільки силою. І мир можливий тільки через силу. Тому я думаю, що, зокрема, і ці тези буде висловлювати українська делегація. А загалом, я думаю, що питання буде стосуватися масштабно, стратегічно європейської безпеки, того, як зупинити Росію силами, зокрема того, що країни Європи повинні відігравати більшу роль, брати більшу участь і забезпечувати фінансування закупівлі в озброєння, зокрема і Сполучених Штатів Америки. І це буде таким, я думаю, все ж таки шоком і пробудженням додатковим для наших європейських партнерів, які все ж таки вкотре усвідомлять, що питання, зокрема, і європейської безпеки в наших і в їхніх руках спільно. І тому потрібно діяти спільно, узгоджено, в тому числі, звичайно, враховуючи позицію нашого стратегічного партнера Сполучених Штатів Америки, але розуміючи, що Позиція на сьогоднішній день, принаймні, яка озвучується чи то президентом США, чи то офіційними представниками цієї держави, полягає в тому, що Європа теж повинна вкладати більше в підтримку України і загалом в забезпечення європейської безпеки.
Хочу розвинути вашу думку про мир і силу. Наші сили оборони, вони довели, що якраз можуть силою примусити Росію і, можливо, сісти за стіл перемовин. Я маю на увазі захоплену територію Курської області. Президент наш заявив про те, що у майбутньому вони зможуть обміняти 600 квадратних кілометрів, орієнтовно офіційно заявлено, які захопили наші бійці на Курщині, на українські землі окуповані. А які, можливо, будуть такі варіанти? Зеленський сказав, що поки невідомо, які території будуть обмінювати, але як ви вважаєте, це можуть бути міста Донбасу або інші захоплені території? Взагалі, яким шляхом все це може відбуватися? У нас хвилина залишається.
Ви знаєте, я думаю так, що президент України тут правильно зазначив, власне кажучи, одна із цілей Курської операції в тому і полягає, щоб змусити Росію повернути наші території. Нам не потрібно чужого, нам потрібно повернути своє. Які це будуть території, це вже механіка і динаміка переговорного процесу, який буде виникати. Для нас найважливіше, що ми маємо інструмент, яким чином тиснути на Росію. А в подальшому всі території важливі. Тут я погоджуюсь з президентом України, не може бути пріоритетів. В подальшому це ці деталі, я думаю, що будуть узгоджуватись в ході відповідного процесу.
Дякуємо вам. Головне, що про це вже говорять, про те, що мета та, яка Курської операції, яка озвучувалася на початку, вона, сподіваємося, буде реалізована.
Ну і чекаємо, да, новин з Рамштайну, Мюнхену і засідань НАТО.
Олександр, важливі події міжнародні.
Да, будемо раді бачити вас в ефірі. Олександр Мусієнко, військовослужбовець Сил територіальної оборони Збройних сил України, військовий експерт, був з нами на зв'язку. Дякуємо вам ще раз за ранкове включення.